Пронто, пронто, мої кохані. І так, я якась сьогодні вся в чорному, ну нічого. Звісно, чорне волосся, чорна кофта. Окей, у мене все добре, просто така одежа. Ну, вже переодягатися не буду, тому що йде потік, і розумію, що зараз мені треба з вами поспілкуватися. І так, дивимось. Ваше особисте життя в серпні місяці. Думайте про себе, а я думаю про вас. М. Ой. Розумієте, я питаю про ваше особисте життя. Тут е- виходить він і хочу вам сказати. Значить, е- це пажик. Пажик Пентаклів, людина, яка не виросла щодо стабільності, щодо надійності. Ця людина з вами хитрувала, обманювала, не договорювала. Вважала, що він такий весь дорослий, розумієте? А ви така, як маленька дівчинка. Причому це було певний час. І зараз ця людина, дівчата, вона в душевних муках. Десятка мечів, десять максимальна карта, от відчуття, що десять мечів вонзилося в цю людину. Угу. А чому? Дякую, дівчата, тут я бачу, що до мене приходять повідомлення. Дякую вас за донати. Я дуже люблю це міроприємство. І вам повернеться в сто разів більше, це сто відсотків. Дякую за коментарі, за підписки. Дуже приємно отримувати за свою роботу, ще за яку люб-, улюблену, якусь грошову допомогу. Навіть п'ять гривень вони мають значення, тому переказуйте. Ох, люблю вас. І так, значить, і тепер, дівчата, він вирішив до вас йти з подарунком, або з грошима, або з якоюсь поміччю, розумієте? Чому? А тому, що ви йому меч, да? Тут меч зроблений цьому пажику. І чому він зараз страждає, переживає? А тому, що він наодинці залишився. Тут хтось пішов із відносин, на дев'яносто відсотків ви пішли із відносин. У когось, може, і він, тому що вас багато і треба робити індивідуальний розклад. Але факт в тому, що нехай трансформується, не треба його зараз чіпати, просто зразу всім кажу. І не треба нічого очікувати. Займайтесь своїм життям.
Ви знаєте, ви мені пишете про те, що от у кого амулет на особисте життя, HANNA, пішли чоловіки. Дуже круто, дуже класно. Але ви в кожному чоловікові бачите того свого ізбранця, яким він не являється. І дуже через це розгублюєтесь. Не треба, дівчаточки. У вас повинно бути настільки насичене життя, що ви навіть не помічали, що чергова людина, ну, запросила вас, провели класно час, все, далі. Немає головної мети вже у жінок давно бути у відносинах. І знаєте, яка головна мета? Бути щасливою. Оця така мета є. Так ось, тут, да, тут якби він, тут просто кажуть, що відносини у вас закінчилися в один момент по башні. Хтось якось неочікувано це зробив. І колісниця, він до вас хоче приїхати, скажу більше, він не то, що, не те, що хоче. Коли випадає колісниця, старший аркан, говорить про те, що це вже є. Ви ще про це не знаєте. Можливо, і не відчуваєте, якщо у вас інтуїція, да, недобре розвинута. Але він вже до вас їде. Колісниця вже запущена. І знаєте для чого? Знаєте, що продовжити з вами відносини. Трійка жезлів. Тобто, вогонь горить, майбутнє є, як він вважає. Дякую. Дякую, Боже, суми такі різні. Дякую. Ви мене цим так надихаєте, що заказуйте амулети. Я одна роблю такі круті амулети, які змінюють ваше життя завдяки вищим силам. Це неправда все, що треба все вистраждати, що так просто все не дається. Амулети – це робота над собою. П'ять хвилин вранці, п'ять хвилин ввечері. Це є. Тому так, це якби теж робота, але це робота в задоволення, вам сподобається, а особливо результат. Так, і що ж? Значить, дивіться, він вже скоро проявиться. Ну, правильно, скоро. Я же питаю про серпень. Це вже скоро, сьогодні яке? двадцять четверте. Навіть якщо ви розклад дивитесь пізніше, не має значення. Все рівно скоро. І пов'язано з цифрою вісім. Або, ну, в серпні місяці, да, або вісім, або вісімнадцять, двадцять вісім число, або через вісім днів. А ми питаємо про серпень, тому вісім тижнів не кажу. Не кажу. Так, і причому, м- Він давно б вже, він давно вже наче йде до вас, розумієте? Просто ніяк не міг взяти відповідальність, стати королем. І він прийде до вас для щастя в коханні, тому що з вами він був щасливий. Саме ви кохали його так, як ніхто не кохав. Кохали так, що його душа по десятці чаш мала все те, всі десять чаш були наповнені. До речі, він до вас йде. Він йде як король мечів. В якому плані? В тому плані, що він головою все розрахував. Тобто це розумний чоловік. Він тут е- все вистроїв не серцем, ну це непогано. Тобто просто він йде не просто, знаєте, як бувають чоловіки, все, серце хоче, побіжав. Прийшов, що ти говориш, навіщо? Йому кажуть, а від воріт по воріт. Він пішов знову. Ні. Цей все продумав, розрахував. Тобто він дуже розумний, він тут щось, і він, знаєте, він навіть зараз, чому він довго не йшов ще? Тому що він вибирав варіант, як до вас проявитися. Він зараз ще звішує. Причому він хоче до вас проявитися з пентаклями, тобто з чимось стабільним і надійним. Розумієте? Бо кохання в ньому полихає. Він нічого не може з цим зробити. Хоч він король мечів, хоч він розумний, але серце і кохання, воно рулить. Так, знов тут карти все жаліють його. Що, він хоче з вами, чому він підбирає варіанти, як проявитися? Бо він хоче з вами поновити знову відносини. Він, до речі, карти кажуть, король мечів таким вже довгий час сидить. Він сидить, до речі, ще й похмурий на вас. Дуже злиться. І йому правді, справді погано. Йому справді дуже погано десятка мечів. Тому виходу немає, тільки поновлювати ваші відносини. Окей, так а що він буде пропонувати?
Охо-хо-хо-хо, HANNA, боже, я чарівниця. Дівчата, амулети нікому нічого не висилаю. Зовсім інша технологія. Чому вона діюча? Тому що для кожного роблю свій особистий амулет. І ви розумієте, це як особиста робота, да, як є сережки Дольче Габбана, які коштують чотириста євро. Чому? А тому, що вони ручної роботи. Так і в вашому випадку. Це я не просто купляю якийсь брелочок, да, я кажу, це амулет. Ні. Я саме індивідуально роблю для вас амулет, який має енергію тих карт, які вам необхідні, а саме на енергії все приходить. Так ось, він все переоцінив, три старших аркани поруч, аркан суд. І він зробив вже вибір. Кохання є. Але був у вас якийсь третій фактор. Тут він міг не захотіти міняти свій уклад життя. Може бути. Міг не захотіти переїжджати туди, де ви живете. Ну, міг бути інша жінка, алкоголь, наркотики, у кого що. Третій фактор – це не обов'язково по дьяволу. Це може бути діти, батьки і все таке інше. І він що вибрав? Імператрицю. Він вибирає вас, бо ви особлива жінка. Клас. Бо ви саме жінка, імператриця, це жінка, яка займає почесне місце в серці чоловіка. У нього до вас відношення, як до імператриці, що мені дуже подобається. Тобто він вибирає вас не як мити посуд і поли, та? А він розуміє, що до вас треба відноситися особистим чином, бо ви та жінка, яка може лад навести і в родині, і в соціумі, і з грошима також у вас класні взаємодії. Так, і по аркану мир, боже, ой, і по аркану суд, боже, як карти говорять, і по аркану суд він приймає рішення, знов старший аркан мир, примиритися, тобто почати новий мирний етап життя з вами. Аркан мир. Про що говорить? Про тільки класне. Тому що карти кажуть, що весь час, що він не з вами, він постійно вас згадує. Постійно. Він постійно згадує, тому і вибір зробив, тому що він згадує, як йому було класно з вами. І вибирає він вас імператрицею. Тобто він хоче бути з вами, як говориться, до кінця наших днів. Днів. Його дні, ваших днів. Яка різниця? Тобто це такий вибір, дуже серйозний.
Так, тут карти що кажуть? Що ви тут, чому він хоче мирний етап? Тому що ви тут з ним раніше боролися один з одним. Ви правильно робили. Тому що якщо ви відстояли свої особисті кордони, то так і треба. Навіть якщо він прийде, ну, він прийде, звісно, просто вас багато. І ви повинні були зрозуміти, про нього я кажу чи ні, бо я про нього казала характеристику. Так ось, тут ви боролися один з одним. І... Але зараз він хоче взяти шанс на відносини з вами, бо ви для нього як оця морковочка, а він як зайчик на вас дивиться. Ви для нього дуже сексуально привабливо, дуже секс йому з вами подобається. Ви для... Він може вас ревнувати зараз дуже. Він розуміє, що ви виділяєте серед інших жінок, що ви дуже така, ну така жінка і діюча. Розумієте? Ну, імператриця, в неї всі енергії, і жезлової королеви, і королеви чаш, і королеви мечів, і пентаклівої королеви. М-м, Він зараз в очікуванні. Він в очікуванні, але він розуміє, що він вас кохає. Чим далі, тим більше це розуміє. І він за вами підглядає. Тому не думайте. До речі, напишіть в відгуках, ви відчуваєте, що він за вами підглядає чи ні? А чому він в очікуванні? Бо тут щось з вами якісь обмеження в спілкуванні і в баченні. Ще чому? Тут якось, може, він би хотів з вами спілкуватися і бачитися, але ви тут з ним в обмеженнях. Угу. Щодо спілкування і бачення. Тут хтось когось мог, міг заблокувати одностайно. А чому він з вами підглядає? Ну, тому що він розуміє, що от, ну, його нічого не радує в цьому житті. Як би йому не наповнювали його ванну, якими б емоціями життя не давала. Ні, все не те. І він тут, ви знаєте, він тут може вам написати повідомлення. Да, він зараз стоїть на виборі ще. Хоча при цьому дуже злиться на вас. Так. По пажику, злиться, злиться. А чому злиться ще? Тому що його дуже тягне до вас по дьяволу, але вас теж до нього, бо дьявол же тягне з двох сторін.
Так, він розуміє, що він хитрував, маніпулював і обманював. І тому він зараз хоче проявитися, але не проявляється, тому що він розуміє, що ви не проста жінка, ви верховна жриця, у вас є крута інтуїція. Ви жінка, яка інтересується якимись, ну, там, езотеричними науками. Так, і він розуміє, що йому треба круто до вас прийти імператором, не менше як не пажиком, да, імператором, бо ви імператриця раніше. Тобто прийти до вас чоловіком, який під стать імператриці, тобто взяти відповідальність за вас, одружитися, народжувати з вами дітей, якщо це актуально, опікуватися вами, забезпечувати вас, працювати. Так, і через це у нього страхи, дівчата. Він не розуміє, чи справиться він з цією роллю, чи не справиться. Так, але йде золотий пентакль. Ану, а що мається на увазі золотий пентакль? Підкажіть, вищі сили, що мається на увазі під золотим пентаклем? Аркан Луна. Ну, і що? Скрито все це, і що? Ну, тут він буде розмовляти з вами. Так, він буде розмовляти про свої почуття. Так, і що? І він буде говорити про те, що він хоче і буде здійснювати всі ваші бажання. Хоча, коли він буде, ну, хоча, коли він буде говорити, ну, якби він все рівно, у нього багато страхів буде, чи зможе він це зробити, чи ні. Зараз. Так, він буде з вами говорити про те, що він хоче з вами поновити відносини. Карти повторюються по трійці жезлів. І він буде вам говорити про почуття, але ви будете захищатися. Ну, вже була хитрість і обман. А ну, кажіть карти. Вибачте, за ану так не можна казати. Вищі сили, підкажіть, будь ласка. Так, тут хтось з вас пішов колись відносин, причому люблячи цю, цю людину, або він пішов. Хтось пішов, тому що він король пентаклів, тобто він одружений, а хтось пішов і саме через це він став стабільним і надійним. Він зрозумів, що йому треба бути тільки таким і ніяким іншим. Так, ну а чи здійснить він бажання тієї дівчини, яка питає?
Я правильно бачу? Що значить? Так, тут випадає, Боже, Ієрофант. Звісно, звісно, здійснить. Класні карти, але дуже міл-, мілкий шрифт. І я просто хочу о, впевнитися. А ні, тут не імператор, тут десятка мечів. Так, а ну тут щось кажуть про інше. Тут кажуть про десятку мечів і що? Ну, карти кажуть знов про те, що він дуже переживає через те, що ви з мечем до нього, до нього, але йде туз пентаклів. Чомусь не кажуть мені. Кажуть мені лише те, знаєте, в чому туз пентаклів? Ні, сказали, в тому, що все погане, що було, це все помре. Все, на цьому кінець. Розумієте? Так. Туз чаш, кохання і королева жезлів вже казали, ви сексуально приваблива для нього, красива, яка тільки може бути. І Ієрофант, я правильно сказала? Тобто я інтуїтивно відчула, Ієрофант – це буде брак, буде заміжжя. Це ми знаємо вже. Так, і він буде королем пентаклів. Тобто він тепер буде всі свої, із, він із е, принца стане королем. А з королем вже можна побудувати відносини. Розумієте? І так, ще раз, чи здійснить він всі бажання моєї дівчинки? Тут про вас, що будете захищатися. Здійсниться, тому що була хитрість, обман і маніпуляції. Ну, зрозуміло, чи не здійснить він бажання дівчинки? Ось яке бажання він здійснить, кажуть карти. Бажання здійснить про брак і про проживання з ним під одним дахом. Ну, а чи добре вони, чи буде щаслива та, хто питає, з цим чоловіком? Так. Ура! Ви будете імператрицею. Тобто він буде до вас відноситися як до імператриці, як до жінки, яка... Ну, імператриця, дівчата, що казати? Тут уже брак буде і проживання як до особливої жінки.
Імператрицю не понукають, імператрицю не аб'юзать. Але імператриця, вона ж, ну ви є імператриця, ви жінка, яка знає свої особисті кордони, не дасть їх порушити. Зараз він не проявляється, це ми знаємо. Так, але ви, поки не проявляється, ви тут гроші заробляли. Так, і він розумів, що ви його кохана жінка. Тому він хоче з вами серйозно поговорити про те, що він король пентаклів і десятка чаш. І він дасть вам щастя. Тобто він справді король пентаклів. Слава Богу, всі ці карти, рицарі, які були раніше, всі вони пішли. Тому, будь ласка, пишіть відгуки. Чи хочете ви, щоб цей чоловік до вас проявився, тому що не всі, у мене ж вуха зачесалися, це знак. Проявився до вас. Чи хочете іншого? Якщо хочете іншого, не переживайте. Значить, ще в підсвідомості є у вас цей чоловік, але треба час. Ви можете його не приймати, ви ж розумієте. Вибір за вами. Він свій вибір зробив, а ви дивіться. По-перше, треба дивитися не так, що карти сказали, а якщо навіть ви хочете його прийняти, то дайте час, щоб він діями доказав, бо він тут король пентаклів приходить, а король пентаклів – це дії. Тому будуть дії, будуть і висновки. Тому що розказати можна все, що завгодно. Вже він вам розказував, я думаю, тому що він був вже принциком, да, пентаклів. Наче стабільний, надійний, а нічого він не стабільний і надійний. І так, вищі сили, дайте пораду моїй дівчинці. Я всіх називаю дівчинками, тому що ми всі в душі дівчинки. Дайте пораду моїй дівчинки щодо стосовно цього чоловіка. Ну, карти кажуть, що це шанс. І по справедливості, да. Цей шанс вам дає по справедливості, бо ви йому віддали, а тепер його черга вам віддавати. І карти кажуть, що тут є у вас дьявол. Вас дуже тягне один до одного. І, ну, якби це йде як фортуна, як удача. Так, вам кажуть, все рівно одні все це тягнути. Кохання його полихає і вас палахне. І ви будете будувати, що мені подобається трійка пентаклів, щось спільне, надійне. І що вони побудують? По-перше, вибір і імператор. Він стане для вас імператором. А імператором. Як швидко він стане імператором, от мені цікаво. Все рухнуло спочатку, він думав, не приймав рішення. Потім смерть, все померло, померло все погано, те, що було. Так.
Тут заблокували, повторюю, він розуміє, що ви імператриця. Хоче проявлятися, але не проявляється, щось напише вам, розуміє, що ви скарб. Довго він до вас іде і буде десятка пентаклів. Все, це мені подобається. Десятка пентаклів – це, це не те, що він говорить, а це те, що буде. Стабільне, надійне життя. Хай буде так. Дівчаточки, я роблю розклади тільки для того, щоб ви заказували амулети, тому що моя місія – змінювати ваше життя. І знаєте чому? Тому що коли я змінюю ваше життя, моє життя також змінюється і дуже круто. І те, що я роблю, це, це безцінно. Тому що скільки може коштувати те, коли ви стаєте на ту веху життя, де ви щасливі. Або стаєте на ту веху життя, де ви знаходите фінанси. Наприклад, я щодо фінансів робила довгий крок, поки не почала робити свої амулети. А ви можете вже за півроку почати розвертати своє життя. Тому пишіть, дуже люблю вас, ваша Hanna.